Підбити підсумки та обрати нових кандидатів. Днями у Хмельницькому відбулись збори молодіжної ради. Працюючи щодня, депутати молодіжної ради розвивали місто та робили його кращим. Та настав час дати дорогу новим активним хмельничанам.
Безпосередньо, що нам вдалося, це два наших проекти. Фестиваль «Майфест» молодіжний і безпосередньо соціальний проект «Мій донор», який на сьогодні вже є благодійним фондом, окрема юридична одиниця. Вони ввійшли в топ сто практик молодіжної роботи за дві тисячі двадцять перший рік.
«Мій донор» став одним із найуспішніших проєктів молодіжної ради. З маленького проєкту він став благодійним фондом, який рятує життя воїнів, жителів області.
Його ідея була з костяка молодіжної громадської ради, переросла вже в сталий, довготривалий проєкт і навіть сформувався благодійний фонд щодо донорства крові, де вони зараз займаються не лише, ну, екстреним, там, ну, там, інформативною, да, але і взагалі йде така стала інформаційна кампанія.
Стати частиною команди молодіжної ради вирішила Юлія.
Я займала завжди якесь активне лідерство і в школі, і зараз в студентській раді свого інституту. Я займаю посади міжвузові зв'язки. І думаю, ну, якщо можна, якщо можна щось допомогти, плюс я активно можу, працюю з спорт, спортивною молоддю, тому чому ні, головою страшно, але можна спробувати.
Завдяки просвітницькій роботі молодіжної ради активних хмельничан в місті збільшилось, тож і нових ідей для розвитку буде більше, впевнені в управлінні молоді та спорту.
Надавала багато пропозицій цінних, які допомагали коригувати як проведення молодіжних заходів, так і комунікацію з установами, нашими навчальними закладами, створенням громадських молодіжних рад в навчальних закладах, студентських, шкільних. І це дало, кажу, такий поштовх тому, що сьогодні з'явилося більше активної молоді.
Зовсім незабаром молодіжна рада Хмельницького буде творити світле майбутнє міста новим складом. Попередники впевнені, молодь не зупинить навіть війна.